Час новин на каналі РО, служба інформації з оглядом останніх подій регіону. Я, Олександр Чернега, вітаю. Загальноосвітній школі першого-третього ступенів села Тимошівка Кам'янського району присвоєно ім'я Кароля Шимановського. Життя відомого польського композитора було тісно пов'язане з Тимошівкою. Тут він народився, тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. В Тимошівці Кароль Шимановський написав свої відомі музичні твори. В урочистостях з нагоди відкриття меморіальної дошки та іменної вивіски взяли участь громада села та представники консульства Республіки Польща в Україні. Подробиці у репортажі. Хлібом сіллю громада Тимошівки зустрічала поважних гостей з Києва. Присутність польської делегації цілком виправдана. Постановою Кабінету міністрів Тимошівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів присвоєно ім'я Кароля Шимановського.
Доброго дня, шановні жителі
До цієї події, сказав у своєму виступі директор школи Юрій Погорілов, громада села йшла багато років. І завдяки владі, учням, батькам та посольству Республіки Польща в Україні справу вдалося успішно завершити.
До цього знаменного дня ми йшли не один рік. Весь цей час учнівський і педагогічні колективи школи плідно працювали, щоб довести, що школа гідна носити ім'я великого польського композитора Кароля Шимановського.
Понад сто тридцять років минуло відтоді, як Кароль Шимановський полишив Тимошівку, проте відсутність видатного польського композитора не відчувалася. Про його діяльність та творчість нагадували експонати музею, який розмістився в школі. Говорили про світового композитора і на урочистостях.
Дружні зв'язки між українським і польським народом мають величну знаменну підґрунтя. Вони базуються на великих здобутках в економічному і культурному житті і підтверджені століттями.
Karol Szymanowski to wielki kompozytor, wielki pianist, pedady, pedagog, a także muzykalny krytyk. To wielka liczność, która zajęła ważne miejsce w polskiej kulturze, w polskiej historii. Uczowa polskiego języka w tej szkole тоже начнется.
Присвоєння Тимошівській школі ім'я Кароля Шимановського високо оцінили представники польської культури, кінорежисери Анджей Вайда та Єжи Гофман. У своїх листах, які зачитав голова Черкаської обласної громадської організації «Польський культурний центр імені Кароля Шимановського» Геннадій Liniewicz, польські митці розцінили подію як спільний успіх у культурних зв'язках українського та польського народів.
За то, что вы сделали.
Я, котрий у своїй творчості багато місця присвятив Україні, вважаю, що культурний діалог України і Польщі є надзвичайно важливий. Радію, що встановили співпрацю з освітніми закладами Польщі. Сподіваюся, що як партнери розпочнете спільну, спільні культурні і творчі заходи.
Музичні твори Кароля Шимановського і не тільки.
Польська делегація передала в подарунок фільми відомих режисерів, книги та аудіозаписи творів Кароля Шимановського.
Тому вітаємо сердечно, успіхів в школі
Від польської громади області школа отримала ноутбук та музичний центр.
за допомогу. І ще раз велика вам подяка. Вам bardzo dziękuję.
Зняте полотнище з меморіальної дошки та іменної вивіски доручили представникам місцевої влади та польським консулам.
Та іменну вивіску надається.
чотирнадцята година сорок п'ять хвилин назавжди запам'ятається як знаменна подія, адже саме з цієї години школа села Тимошівка має право гордо носити ім'я Кароля Шимановського.